Знову з вами Анатолій Калюжний, пастор церкви «Нове життя». Ми досліджуємо Біблію, тому що Біблія для мене – це слово підбадьорення. І кожного разу, коли я читаю Біблію, я знаходжу там позитив, наснагу, силу, підбадьорення. І це дуже важливо, тому що сьогодні потребує його все наше суспільство. І я з радістю сьогодні звертаюся до всіх віруючих, невіруючих християн, і не тільки християн. Читайте Біблію або хоча б послухайте те, що говорить Біблія, тому що це дуже важливо. Ми проходимо через дуже серйозні потрясіння. Світова система цінностей, вона руйнується зі всіх сторін. Окрім цього, ми бачимо, що є маса проблем. Маса проблем, і ми не знаємо, як от нам, українцям, пройти через ці труднощі і проблеми, які є внутрішній ворог, зовнішній ворог, внутрішні наші проблеми, наші обставини, вони постійно тиснуть на нас. Ви знаєте, в Біблії є одна книга, яку я дуже-дуже-дуже полюбляю, вона називається книга пророка Неємії. Чому? Тому що після 70 років вавилонського полону тут показано, як Бог через певних людей виводить народ свій з полону в землю, туди, де жив Ізраїль, в обітовану землю. Це дуже цікаво. Ми з вами стільки років були в полоні Радянського Союзу, в полоні Російської імперії і в сфері його впливу. І коли я досліджую історію, до речі, ви знаєте, що Бог дуже часто говорить через історію, тому що історія, подивіться, вся Біблія – це книга історії. Історія, вона говорить, вона вчить, вона промовляє. Треба вміти читати історію. І ось в книгі Неємії ми читаємо, як то було. Ще народ був в полоні, але вже люди ходили, дивилися і бачили, який там смуток. І коли прийшли до Неємії, розказали, що там відбувається, і стіни зруйновані, і такий занепад. Він розірвав на собі одяг, він плакав, він хвилювався, він не був байдужий до того горя, через яке пройшов народ. І ось Бог чи після певних днів розмірковувань, молитов, Бог надихає його діяти і щось робити. І ось в другому розділі до Неємії, 17 вірш, написано: «Потім я, Неємія, звернувся до них, до народу. Ви бачите, в якій ми скруті, як зруйновано Єрусалим, як попалено його брами. Ходімо, відбудуємо мур Єрусалима, аби не бути нам і далі приниженими. Хтось повинен був взяти на себе ініціативу. Хтось повинен був сказати: давайте будемо діяти. Як ви думаєте, що легше зробити? Побудувати з нуля чи побудувати і відбудувати те, що зруйновано? Ми всі знаємо, що те, що зруйновано, будується значно важче і значно дорожче. Реконструкція, вона завжди більш коштовніша. Вавилонський полон – це глибокий символ, як я вже сказав. Це стосується не тільки відбудови приміщення, це стосується відбудови держави, відбудови нації, відбудови народу. І ось сьогодні я хочу сказати, що на цій землі всі ми приречені на втрати. Краса, вона втрачається. Нещодавно я зустрів людину, яку не бачив 20 років. Вона вау! Вона здивувалася, як я змінився, а я здивувався, як змінилася вона. Здоров'я втрачається, кохання і те втрачається, то рано чи пізно ваша кохана людина або ви будете розлучені з нею через смерть або ще якось. Гроші і ті втрачаються, робота втрачається. Дивіться, це життя, в якому це реалії нашого життя. Приходить час, і те, що було реальністю, те, що було постійно, нормально, воно кудись дівається. Ми знаємо, що на цій землі є страждання, тому що зруйнована гармонія, цілісність. Немає миру, немає щастя, немає шалому на цій землі, тому що гріх творить безліч проблем. І ви думаєте, це так просто Путін собі надумав, в ньому сидить сім зліших, і він отримує необхідність, як у нас є необхідність дихати, в нього є необхідність робити зло. Чому ми молимося, як християни, постійно: нехай прийде царство Твоє і нехай буде воля Твоя, тому що на цій землі є воля не Божа. Тут є багато інших бажань, багато зла, і ми молимося, і ми їх хочемо діяти, щоб була Божа воля, і нехай будуть Божі закони, і нехай буде Боже царство. Це є дуже важливо.
Сьогодні я хотів би говорити, що нам робити, якщо нам або вам довелося пережити серйозні втрати і потрясіння. Що треба робити? Як діяти? З чого починати? От читаємо далі. Неємія пише, вони відгукнулися, цей народ, і кажуть, давайте розпочинати відбудову. І вони запалилися на це добре діло. Нам з вами. І я мрію про це, в мене є діти, в мене є внуки, я мрію, щоб вони жили в нормальній країні. Я мрію, щоб церква була нормальна. Але те, що ми маємо сьогодні, це розруха. Багато наших людей втікли з України, і вони не бажають повертатися і не вірять в те, що тут можна щось відродити. Я переконаний, що Україна буде процвітаючою, благословенною, християнською, впливовою країною. Пригадую Йова, який в один день, він був дуже благословенним, і в один день втратив усе. І дітей, і майно, і здоров'я. І коли дружина казала, прокляни Бога і помри, він сказав, Бог дав, Бог і взяв, нехай буде ім'я Господа благословенно. Ви знаєте, так може сказати тільки духовно зріла людина. І тому, коли сталася війна, в мене й думки не було про те, щоб втікати з України. Я думав, що робити в цих обставинах для того, щоб діяти і відбудовувати землю. Нам треба пройти через ці проблеми, через ті обставини, в яких ми є. Перше, що я хочу порадити людям, я знаю, що всі ми багато що втратили. Багато хто втратив домівки, рідних, близьких, надію, мрію, професію, бізнес і багато-багато чого. Я сьогодні хочу порадити перше. Нам всім потрібно вивільнитися від негативного емоційного пресу. Втрати – це завжди сильні емоції. Ми вже втратили кількох людей в церкві, яких поховали, тому що вони військові, і я знаю, як то важко. Ми в Бучі втратили члена церкви, його вбили росіяни. І оці сильні емоції, вони дуже важкі.
Вони дуже глибоко проникають в душі людей. Жах, страх, істерика, ненависть, депресія. Це реалії, які сьогодні вони скрізь і всюди навколо нас. Як справитися із цими проблемами? Ігнорувати неможливо. Переступити, йти далі, відкинути дуже складно. І ось що робити в тих обставинах, в яких ми є з вами сьогодні? Нам потрібно вміти відволікатися від цих проблем, гнітючих проблем. Яким чином? Нам потрібно брати ці всі проблеми і нести їх, і класти їх до ніг Ісуса, віддати їх Богу. Бог дав, Бог забрав, і нехай буде благословенно ім'я Боже. Якщо ти можеш це зробити, якщо не можеш, молися і проси у Бога сили віддати Богові твій біль, твоє горе, твою самотність, твої проблеми, в яких ти опинився саме сьогодні. Це дуже важливо, тому що Бог не гарантує нам відсутність проблем. Бог допомагає нам пройти через всі ті проблеми і всі ті обставини, в яких ми є сьогодні. Дивіться, Давид, людина Божа, людина, яка була по серцю Богові, у 18-му псалмі пише: «Огорнули мене смертельні болі, бурхливі потоки беззаконня налякали мене. Мене оточила кайдани Шеола, це пекла, схопила мене тенета смерті. Та коли вони налягли на мене, я звернувся до Господа, заволав до мого Бога, і Він зі свого храму почув мене». Ми бачимо, що Давид виливав Богові свої почуття, свій біль. Він говорив конкретно про те, що його хвилює. Ми забуваємо про те, що емоції, які кожен із нас переживає, вони створені Богом. Бог їх створив, наші емоції. І тому ховати їх від Бога немає жодного сенсу. Бог теж має емоції. Він може плакати, він може сміятися, Бог може гніватися. Якщо ви не знаєте, я говорю про це, говорить нам Біблія. Бог розуміє твій біль, твої емоції і все те, що ти переживаєш.
Чому б не сказати Богові: Господи, мені не подобається оце чи це. Мене це дратує. Мені важко, я не можу з цим жити. Чому не відкрити Богу своє серце і не говорити про те, що життя твоє ось таке, таке, таке. Ви знаєте, Біблія не забороняє плакати, навпаки. Ісус каже, блаженні ті, що плачуть, бо вони будуть мати втіху. Плакати перед Богом – це не є соромно. У Біблії ніде не сказано «не плачте», але в Біблії 365 разів на кожен день року сказано «не бійтеся». Не сказано «не плачте», але сказано «не бійтеся». Чому? Тому що наша проблема не в наших емоціях, але в страху, куди ми можемо потрапити завдяки нашим емоціям. І якщо твої негативні емоції ведуть тебе в страх, це вже проблема. І це вже починається серйозна проблема твого життя. 62-й псалом читаємо: «Лише в Бозі, каже той же Давид, заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я не захитаюся. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі». Давид знає, про що говорить. Бог бажає допомогти і тобі звільнитися від важкого пресу негативних емоцій. Це треба зробити. Перший крок дуже важливий. Важко, тяжко, реальність є, і з цим треба змиритися. Друге, дуже важливо чинити опір своїм образам. Наші образи, вони здатні заподіювати нам дуже багато шкоди. Тому що в важких обставинах це природньо людині шукати винного, шукати крайнього. І гірше від образ нічого бути не може. Я бачу багато людей, які відійшли від Бога, відійшли від церкви саме із-за образ. Чому образа – це так небезпечно? Тому що образа веде до серцевих ран. А це вже серйозно. Я спочатку образився, а потім це все ось тут ношу в своєму серці, і в мене стає відкрита рана.
Кожен із нас в будь-яких ситуаціях, свідомо чи несвідомо, вирішує, чи бути пораненим, чи стати на шлях відновлення. І оце зараз війна. Після цієї війни ти будеш або поранений, я кажу сьогодні про духовні речі, або ти станеш на шлях відновлення. Наша нація може залишитися пораненою, нещасною на століття, або ми станемо на шлях відновлення. І я уже сьогодні хотів би, щоб ми це розуміли, як важливо нам з вами стати на шлях відновлення. І нехай Бог допоможе нас в цьому, тому що тільки віра, тільки відновлення з Богом дає майбутнє кожній людині і всій нашій Україні.